Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ну і пропоную закінчити нашу розмову на такому питанні. Оцей наступний великий російський наступ, про який вже всі говорять більш ніж місяць, на вашу думку і за вашими спостереженнями, де і коли він може бути? Тому що я так бачу, що, наприклад, західні медіа, західні посадовці вже говорять про те, що все трошки в часі посувається, і вони кажуть про цей от вирішальний момент, переламний момент у війні, який може вирішити все, як про кінець весни і навіть початок літа.
Ну, тут дуже цікава ситуація, тому що якщо ми повернемось десь у вересень-жовтень минулого року, коли, скажімо так, на коні були Пригожин, Суровікін, Кадиров, вони запропонували, очевидно, Путіну свою концепцію, тобто нанесення ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі на фоні, як вони вважали, цієї великої зими, замороження Європи, катастрофи в енергетиці, в економіці в Україні та Європі, противники Росії будуть вимушені здаватися. І в цей вже момент Пригожин пообіцяв перелом на фронті якраз за рахунок використання цих ув'язнених проломити оборону на Бахмутському напрямку і забезпечити до кінця року окупацію повністю всього Донбасу, що дасть можливість Путіну не лише викликати всіх на переговори, але й заявити про фактично перемогу цій спеціальній воєнній операції. То він міг би спокійно заявити, що це і була моя ціль. Він, до речі, це повторював кілька разів, в тому числі наприкінці року. Але нічого з цих планів не вийшло. Удари Суровікіна, вони призвели лише до часткової руйнації енергетичної інфраструктури, але це не призвело до колапсу, особливо на полі бою. Тобто на Збройні сили України це ніяк не вплинуло. А пригожинські спроби, вони привели до величезних втрат в російських силах, скажу так, не збройних силах, а цих зеківській армії. І це не призвело до пролому фронту. Тобто так, вони можуть сказати, що вони там знищили Соледар, тепер цей Соледар – це нічийна територія, де заходять вагнерівці, українські війська їх накривають вогневим способом. Тобто представлення, от пам'ятаєте, як вони хотіли представити, що як вони беруть Соледар, то це все, то це зараз провалюється фронт, сиплеться все, і там, ну, все, шансів України немає. Насправді нічого такого і близько не було. Це було намагання Пригожина вже просто медійно показати свою якусь, хоча б якусь успішність, тому що на Бахмутському фронті в нього Не вийшло прорватися і досягти реальних успіхів, якогось оперативного рівня, навіть тактичного. І тому призначень, і згадайте, що ми прогнозували, що на цьому фоні вони проведуть ще домобілізування своїх сил.
Так а де? Немає.
Так. Але я кажу, що ми прогнозували в листопаді. Тобто, виходячи з тієї логіки, що вони хотіли зробити, домобілізувати ще сили на 300, і дехто казав навіть 500 тисяч чоловік, створити угруповання в Білорусі, близько 100 тисяч чоловік, і дійсно десь наприкінці лютого все це було б логічно, що вони ламають оборону українську на Донбасі, починають операцію з Білорусі на трьох напрямках, і Україна погоджується на переговори, бо там дійсно загрозлива ситуація, 500 тисяч нависає озброєних, звідкись мала би взятися зброя і так далі. Насправді, що виходить? Все провалилося. Герасимова повернули і дають йому ще один шанс, щоб він виправив ситуацію. Зараз вже про розмови про те, що вони там якусь операцію з Білорусі проведуть, поки що нема. Ну, тобто, всі ці розмови, вони перетворилися на те, що там просто проводилися навчання. От зараз проводилися авіаційні навчання, але вони закінчилися або там продовжуються, і вони ніяк не впливають, окрім того, що оголошуються повітряні тривоги в Україні, але це не призводить до якогось впливу на ситуацію на фронті. З мобілізацією поки що не йде. Тобто ми бачимо, що так, мобілізація сама по собі йде в такому латентному дещо вигляді, але немає ознак того, що вони набирають ще 300 тисяч. Вони тоді набрали дуже важко 200, дехто каже 300, але я думаю, що все-таки 200 вони набрали тисяч. Дуже великий резонанс, 1,5 мільйони з Росії виїхали, і взагалі це був такий стрес дуже великий для всієї державної машини в Росії. Зараз не видно цього. І тому, очевидно, вже наприкінці лютого ми не можемо говорити про якийсь великий наступ. Зараз великий наступ переноситься на квітень. І ця ситуація, коли ми говоримо, чим цінний для нас є Соледар Бахмут. Українська армія дійсно просто провела просто феноменальну оборонну операцію, в результаті виграла час і завдала настільки потужних втрат Росії, що вона вимушена переносити свої якісь підготовки до наступу аж на квітень. І це означає, що у України з'явився час для того, щоб сформувати нові важкі з'єднання, про які говорив генерал Залужний місяць тому, трошки більше, і створити той ударний кулак, який допоможе нам проводити якраз також десь в квітні наші наступальні операції вже з новим озброєнням. Тобто, якщо порівнювати, що за озброєння, які з'єднання у росіян, ну це в основному мобіки, це в основному жива сила, тимчасово жива сила, яка буде намагатися навіть вже без тієї підтримки артилерії йти вперед, бо у них вже, очевидно, є боєприпасний голод, який не скажу, що вони вже закінчилися, ці боєприпаси, але тих обсягів у них вже немає і не буде насправді. І тому вони мають економити боєприпаси, що для них є дуже і дуже важким викликом, бо у них немає високоточної артилерії, у них немає тих можливостей, як у української армії, коли українська артилерія може там 5 снарядів і ціль знищена. Для того, щоб це зробити російській армії, треба 50 снарядів, а може й більше. І тому для них економія снарядів – це надзвичайно важка штука, особливо, якщо вони говорять про якісь наступи. І тому те, що зараз відбувається, це обидві сторони готуються до рішучої битви приблизно в квітні. І те, що ми бачимо, слава Богу, у нас пішов рух активний. Тобто дуже, дуже погано було, якщо б нам не вдалося отримати від наших союзників танки, важкі БМП і артилерію. Оце те, про що казав Залужний насправді. Ми це вже почали отримувати, політичне рішення є, тепер технічне питання вирішується, і якраз, от я казав, 2 місяці, так, тобто це виходить приблизно березень, якраз на квітень у нас не дуже добрі новини будуть для Росії. Це ось такий прогноз.
Так, а де росіяни спробують наступати? Це буде Донбас, Південь, тому що ми бачимо, наприклад, в Білорусі.
А можливо, вже й не йде. От в тому то й проблема, тому що у них був, насправді у них був час, коли у нас, тобто генерал Залужний сказав цю фразу про 300 танків, артилерію і бронетехніку в середині грудня. Ну, я, наприклад, тоді не міг навіть мріяти, що через місяць ми будемо говорити, о, у нас вже все є. Тобто, хто міг сказати, що у нас будуть леопарди, Бредлі, CV-90, там, мардери, і артилерія і так далі, і вже що ми серйозно обговорюємо F-16. Де ще й Петріотів вже більше, ніж ми могли мріяти, насправді, зараз. Тому росіяни думали, що вони можуть розпочати наступ в квітні, коли ми не будемо готові до своїх наступальних операцій. Ну, тобто, тими силами, які би у нас були, наприклад, за станом на середину грудня, об'єктивно ми не могли проломити ті позиції, які є у росіян зараз. Але та зброя, яка надійде, ну, очевидно, це будуть, як ми там казали, що до 2014 року у нас взагалі збройні сили були, потім після 2014 року це взагалі зовсім інші сили, збройні сили, а після 24 лютого це взагалі інші збройні сили. Так от, після отримання оцього пакету допомоги у нас іще один level буде.
Це ще один level Збройних сил. Це важкі сучасні механізовані з'єднання на озброєнні Збройних сил України. Це щось абсолютно фантастичне насправді.
Ну і підсумовуючи тоді ваш прогноз, чого ви очікуєте? Давайте спрогнозуємо розвиток подій, наприклад, до літа. Так, уявимо собі, що от все розвиватиметься так, як воно розвивається зараз, що якщо Путін, зрештою, не зважиться на оголошення мобілізації, то вони не сформують ударного угруповання. І тоді що? Тобто ми до літа що будемо бачити?
Тобто я думаю, що Путін буде намагатися, і Герасимов буде намагатися проломити все-таки оборону України на Донбасі. У них більше просто немає інших напрямків. Тобто, в чому, як я розумію логіку процесу, в чому зараз ідея взагалі Путіна і те, що йому доносять? Проломити оборону на Донбасі, окупувати всю Донецьку, Луганську область і оголосити, що спеціальна воєнна операція досягла своїх цілей. Просто оголошується така штука, це оголошується перемогою, ідуть салюти перемоги і так далі. Путін величайший імператор. Ну і все. І тут Путін пропонує зупинитися, він виходить на всі. Я думаю, що це вже почалося зараз. Є деякі, знову з'являються ці сигнали, що путінські ганці вже починають пропонувати переговори, пропонувати домовленості і так далі. І буде поставлено таке питання, що от все, давайте зупинятися і домовлятися. Будемо говорити про, там, наприклад, Запорізьку область, давайте говорити про Херсонську область, але Україна має зрозуміти, що от Крим і Донбас – це исконно русские землі, но при цьому Росія обязується, там от все, ми підписуємо. Єдине, що Україна не може стати членом НАТО. Ну, тобто ця маячня буде продовжуватися. Путін просто це буде вже для внутрішнього споживача. На зовнішні ці ганці будуть казати, що в принципі ми готові там тихесенько дозволити і НАТО, дозволити і те, але давайте все-таки от Донбас, Крим. Це ідея, яка зараз росіянами може відпрацьовуватись, тому що на інше у них вже немає ресурсів фізично. З українського боку ідея дуже проста, у нас вона залишається з 2014 року, звільнення українських територій 91-го року і просто знищення окупантів і вигнання їх за наші кордони. Що може відбутися навесні? Україна починає проведення наступальних операцій. Росія намагається, при цьому Росія буде вперто продовжувати битися головою об Донбас. Тут же в чому є така особливість росіян, вони дуже вперті, вони такі, але, мабуть, не там, де треба. Тобто вони будуть бити, я думаю, вони будуть продовжувати битися головою об Донбас, а на інших напрямках намагатися наситити максимально окуповані території мобіками, Будь-якими, там, не знаю, мені здається, і Росгвардію туди вже зашлють, копати просто окопи, створювати якісь інженерні, просто мінувати все, от просто створювати ситуацію, коли українська армія не може буде проводити швидкі операції. І от в цьому буде полягати задум противника. З нашого боку, це швидкі операції, рейдові, важкими підрозділами, які призведуть до знищення противника якраз на сході, півдні. Як будуть конкретно розвиватися події? Чи буде це спочатку південь, а потім Донбас? Чи навпаки, ми побачимо. Я думаю, все-таки південний напрямок є більш перспективний, і він виводить відразу це запитання Криму. Тобто я думаю, що до літа може постати питання вже деокупації Криму. Питання Донбасу через те, що це дуже складна з точки зору ведення бойових дій така оця агломерація міська, промислова міська, то Донбас може бути фактично взяти в такі клешні, про які колись Путін мріяв, але я думаю, що вони будуть навпаки. Але от ці клешні, це вже буде десь, мабуть, друга половина року. Тобто перша половина року буде якраз проведення цих операцій, які вже поставлять фактично питання про військову катастрофу Росії, і якраз постане, тобто друга половина року це вже буде Крим і Донбас, безпосередньо оця Донецька. Ну, скажімо так, це був, якщо ми згадаємо липень, серпень 2014 року. От ситуація, коли Україна вже могла завершити цю війну, але тоді росіяни провели свою штурмову операцію і не дала нам можливості оточити всі угруповання, які були в районі Донецька і, скажімо так, цього району. Тому друга половина року буде вирішальною, звісно. Ну, зараз кожен день вирішальний, але якщо ми говоримо, то перший етап це буде от якраз до травня, якраз, я думаю, до травня-червня це якраз от проведення цих операцій з виходом до Криму і з все-таки зачисткою, скажімо так, зачисткою цієї донецької агломерації, щоб потім проводити вже дії конкретно там.